Високі зарплати чиновникам та міжнародна антикорупційна місія як протидія хабарництву у Києві вирішували, як побороти корупцію. Президент, прем'єр та міністри зібрались на першу антикорупційну конференцію. Усе обговорювали з представниками громадських організацій та міжнародними експертами. Про що домовились, знає Євгеній Куруленко.
До проведення заходу ініціатори підійшли творчо, роздають шоколадні пігулки проти хабарництва і не тільки. На цьому стенді організатори конференції збирають думки учасників, як побороти корупцію. Щоб запропонувати свою ідею, треба написати її на такій наклейці і причепити на банер. Серед пропозицій посадити корупціонерів, продати фабрику «Рошен» і навіть пограти у мафію. Та є ще й інші ідеї.
Розумно буде створити громадську наглядову комісію, яка буде на постійній основі перевіряти рівень роботи антикорупційного бюро.
Те, що стосується політичної корупції, то вона цікавить прозорість фінансування саме політичних партій. І ще більш цікавить це звітність політичних партій за використане фінансування.
Учасники конференції з різних міст і країн, також серед присутніх міністри і політики. Та найбільше чекають президента, його виступ перший. Петро Порошенко каже, боротьба з корупцією – пріоритетне завдання для України. Розповідає про успішний приклад патрульної поліції, анонсує судову реформу. Усі судді повинні пройти незалежне оцінювання.
З одного боку, ми усуваємо будь-який політичний вплив на будь-який кар'єрний рост судді, а з іншого боку, знімаємо недоторканність, розширяємо перелік підстав для притягнення судді до відповідальності і головне, запускаємо процес потужного перезавантаження судової гілки влади. Нові люди мають прийти до суддівського корпусу.
Також президент наголошує, до 1 грудня в країні нарешті має з'явитися антикорупційний прокурор. Цього чекає і керівник спеціалізованого бюро. Вимагає від конкурсної комісії працювати швидше.
Суспільство вже не готово чекати ще місяці, коли там з'явиться антикорупційний прокурор. Якщо ми зараз найближчим часом не почнемо працювати, то, відповідно, той авансовий рівень довіри до цих інституцій, він буде дуже швидко втрачатись.
А от Арсеній Яценюк пропонує свої механізми боротьби з корупцією. Хоче підвищити зарплати чиновникам, для цього просить міжнародних партнерів створити спеціальний фонд. А ще слід сформувати в Україні спостережну антикорупційну місію. Туди мають увійти представники Європи та Сполучених Штатів.
Дати можливість цій міжнародній антикорупційній місії порушувати кримінальні провадження за фактами корупції за межами України, якщо такі корупційні правочини здійснюються українськими державними чиновниками За межами України, там, де є іноземні компанії, де є іноземна власність і там, де є іноземні рахунки.
Між тим, губернатор Одещини вважає, недостатньо запросити міжнародну місію та підвищити зарплати. Треба, щоб самі урядовці боролися з хабарництвом. Саакашвілі натякає, нині уряд не лише бездіє, а й сам задіяний в корупційних схемах.
Правительство, которое имеет волю, которое реально хочет бороться с коррупцией, которое само не делает деньги, друзья премьер-министра, друзья которых не стали миллиардерами за время его премьер-министра. Все называется своими именами. Заходишь и говоришь: вот я не делаю денег, вам не дам. Строительное разрешение за 2 недели. Вот схема готова. Все, все очень просто.
На критику Саакашвілі відповідає міністр транспорту.
Багато результатів Кабінет міністрів, окремі члени Кабінету міністрів вже показали, досягли. Але Кабінет міністрів не оперує окремо від взагалі державної системи. У нас є суди, у нас є прокуратура, у нас є парламент, у нас є багато стримувачів.
Корупція в Україні не лише у владних кабінетах, заявляють міжнародні спостерігачі. Вони провели дослідження і з'ясували, самі громадяни лояльні до хабарництва.
Українці досить толерантно ставляться до проявів корупції, якщо вона стосується якось їх. Якщо вони можуть там оформити довідку швидше, то вони цій корупції толерують. Але якщо мова вже йде про золоті батони, то тоді вони вважають, що ця корупція страшна і негативна.
Не брати і не давати хабарів – завдання кожного українця, кажуть міжнародні спостерігачі. Лише тоді вдасться побороти корупцію. Євгеній Куриленко, Євген Шевченко і вся команда 112.